Під час свого вторгнення російська армія мародерів вивезла з України чимало культурних цінностей. А те, що не було вкрадено, опинилося на межі існування. Як це сталося з перлиною Бахчисараю.
Вкрадене мистецтво з Ірмою Вітовською.
Варвари у Ханському палаці. Дивовижний ханський палац у Бахчисараї на час свого розквіту асоціювався з раєм на землі. Будівля простояла понад п'ятсот років і на початку двадцятого століття витримала потужний землетрус. Бахчисарайський історико-культурний заповідник, до складу якого входить ханський палац, було занесено до попереднього переліку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. І нині фахівці цієї організації глибоко занепокоєні долею пам'ятки архітектури. Після анексії Криму російська окупаційна влада почала так звану реставрацію ханського палацу. Горе-фахівці демонтували та розпиляли дубові балки перекриття палацу. Через це було втрачено унікальні стелі та шатровий дах. Давню ложкову черепицю, татарку, ручної роботи замінили на сучасну, заводську. Порушення системи захисту будівлі під час робіт призвело до деформацій, внаслідок яких луснули вітражі і стіни вкрилися тріщинами. А історичні фрески вісімнадцятого століття втрачені назавжди.